Жила була, та, мабуть, живе десь і зараз на світі сила, що має людей випробовувати. Багато на що сила ця ловила людей та забирала за свою плату. Але найбільше висіло на гачку кохання. Багато хто і багато чого робили заради кохання, заради того блиску в очах, заради тієї миті. І от, прийнявши подобу людську, запаливши той блиск у очах, сила та пішла шукати між людей, блукати очима, хто спокуситься. Різні маски та різні форми набувала ця сила за свій вік. Роботи багато, бо ж рід людський невичерпний.
І от зустріла ця сила погляд, схожий погляд, що також блукав у натовпі, що також шукав. Погляди зустрілися, і вже ніщо не могло їх роз'єднати, бо і у одній людській подобі, і у другій була та сама сила, і кожен з них хотів перемогти. Обоє хотіли забрати плату за перемогу, і обоє пізнали силу в очах. Але було пізно, і вічно вони разом, вічно випробовують один одного, і ніхто не здається, і вічно горить пломінь у їхніх очах. Вічно.